У Тернопіль прибули мощі папи Римського Івана Павла Другого, або, як його ще називають, папи миру. Католицьку церкву понтифік очолював більше двадцяти шести років. За неабиякі заслуги у дві тисячі чотирнадцятому Івана Павла Другого канонізували.
Був довголітній час папою і таким улюбленим папою молоді, папою народу, той, який завжди ніс мир, і був улюбленим не тільки в самому Римі, в Польщі, але звідки він був походжений, але з цілого, був улюблений всіма вірними з цілого світу. Ці мощі – це є кров святого Івана Павла Другого, тобто це частинка тканини, яка є промочена самою цією кров'ю.
У наше місто мощі папи Івана Павла Другого привезли з Кракова на прохання архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка.
Це прибуває з Кракова від кардинала Дзівіча, митрополита Краківського, який він також десь ласкаво надав нам підтверджуючі документи про оригінальність самих мощей, на що можемо тут засвідчити і бачити, це є ось, ну, правда, це не є на латині, хто є, де він говорить, що є кардинал е- і митрополит Краківський Дзівіч, про те, що ця є мощі Сангве святого Івана Павла Другого Папи Римського.
Мощі урочисто зустрічали в архикатедральному соборі. Незважаючи на робочий час, попросити у папи ласки та заступництва прийшло чимало людей.
Така подія буває раз у житті, як для мене. Я вже не молодого віку, таке буває раз у житті. І це треба поклонитися тим мощам, попросити здоров'я для себе, для всієї родини і для всієї нашої країни.
Прийшла, щоб поклонитися і попросити всього найкраще для України, здоров'я для себе, для сім'ї своєї, для діток.
У нашому місті святиня перебуватиме протягом дев'яти днів. Спільно молитимуться до Івана Павла Другого кожного дня, зранку, в обід та ввечері, після богослужінь.